Ми багато разів чули такий вислів: українці – це незламна нація. І вже другий рік поспіль ми, не зупиняючись, виборюємо право на такі сильні слова.
А все тому, що на шляху до перемоги ми тримаємось разом, мотивуємо та допомагаємо одне одному. Так і цього разу, щоб підтримати психологічно та просто відпочити, благодійний фонд «Хто, якщо не ми» за підтримки голови обласної військової адміністрації влаштував благодійне свято «Країна незламних» для дітей ВПО.
Благодійний фонд «Хто, якщо не ми» займається психологічною підтримкою дітей та їх батьків. Місія фонду – дарувати, наскільки це можливо, радість життя дітям та надавати психологічну підтримку батькам, які зараз цього потребують. Фонд організовує дитячі заходи, що впливає на розвиток дітей, освітні та розвиваючі заняття, підготовку до школи, майстер-класи, розважальні програми. Коли немає надії, сил і коштів, ми можемо бути поруч.
Щоб підтримати дітей, що були вимушені покинути свої домівки через війну, подарувати їм моменти радості та надії в нелегкий час, організатори благодійного свята вже не перший раз зібрали дітлахів та їх родини відпочити та розважитись.
Фонд в черговий раз проводить дитячий фестиваль для діток, переселенців, які приїхали, знаходяться в місті Дніпропетровську. Ми з перших днів війни робили все для діток і в черговий раз це робимо для дітей, які присутні зараз в нашому місті. Головна мета яка? Покращити дітям настрій, щоб вони якось відволіклись від цих суттєвих проблем, які зараз є для них. То ми для цього і робимо такі заходи в черговий раз. На мою думку, це можна робити кожного дня, ну хоч би раз в місяць, раз в неділю, по вихідним збирати, робити такий гарний праздник і піднімати їм настрій.
Підготовка до заходу тривала понад місяць. Був залучений кожен член команди, який знав, що і як робити. Організатори доклали чимало зусиль, аби свято пройшло добре і маленькі гості були задоволені, щасливі та безтурботні. Фонд «Хто, якщо не ми» робить це все заради того, щоб діти не втрачали надії та знали, що про них піклуються, що вони не самі і поруч є люди, які з усіх сил намагаються їм допомогти.
Це підтримка дітей, які бачили трошки більше, ніж ми, які були деякий час в окупації та відчули на собі, що таке війна. Підтримати саме цих дітей, тому що ці діти – це наше майбутнє.
Фонд допомагає постійно і дуже багато, не тільки ВПО, діткам, сім'ям, але й військовим. Вони віддають десятками одиниць техніку, вони допомагають на постійній основі, тому цей захід абсолютно безкоштовний для дітей. Абсолютно все, всі локації, всі Вся їжа, всі напої, всі розваги. Ми сьогодні просто даруємо їм свято і емоції, на які вони заслуговують. Війна продовжується, але і їх дитинство проходить. І в них вкрали ті емоції, на які вони заслуговують, в них вкрали частину їх дитинства. А таким чином, як зараз, те, що зараз відбувається, мені здається, все ж таки вони трохи наповнюються і нагадують собі про те, що все ж таки вони діти і в них є дитинство.
Аби гості свята розважилися, повеселилися та добре провели час, для них підготували безліч цікавих локацій – фудкорт, солодку вату, смачну піцу. Дітлахів зустрічали веселі мультяшні герої – Мікі Маус з подружкою, Суперкіт та Пес Патрон. Кожен із присутніх міг дізнатися, що його очікує в цей день, зробити свою особисту карту бажань, прикрасити себе цікавим аквагримом та станцювати з веселими аніматорами. Долучились до благодійного заходу і рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області та влаштували власні локації для малечі, аби показати, наскільки важливо сьогодні бути у безпеці.
Враховуючи вже попередні наші роботу з дітьми, ми врахували їхні найбільші такі побажання і розгорнули локацію, те, що як найбільше їх цікавить. Це робота піротехнічних розрахунків, робота пожежно-рятувального розрахунку, хімічний напрямок також розгорнули. І на сьогоднішній день діти в захваті від того, що вони можуть самі прийти, одягнути спорядження і відчути себе піротехніком Державної служби надзвичайних ситуацій.
Тут діти спробували себе у ролі справжніх пожежних. Вони вдягали захисний одяг та спорядження, гасили умовний вогонь та змогли посидіти всередині кабіни пожежного авто. Познайомились з аварійно-рятувальним відділенням хімічного захисту, дізналися, як діяти в зоні радіаційного забруднення. Дітлахи познайомилися зі справжніми піротехніками, які очищують території нашої країни від вибухонебезпечних предметів. Хлопчики та дівчата розглядали макети та навчалися, як діяти при розмінуванні. Від цього діти були в захваті.
Що тобі сьогодні найбільше сподобалося?
Ну, поки що ось спробувати на себе натягти бронежилет та каску і металошукач.
Які взагалі в тебе відчуття від цього заходу?
Ну, він дуже легкий, але я тепер розумію, що наші воїни його носять 24/7, не знімаючи. Я їх за це дуже поважаю. Взагалі поважаю за їх труд.
Особливе місце на заході зайняв справжній друг дітей – пес Патрон. Патрон, як ніхто інший, знає все про вибухонебезпечні предмети та заміновані поля, тому по-своєму і роз'яснює дітлахам, як важливо бути уважними і не чіпати незнайомі предмети. Для дітей це були незабутні враження, а для рятувальників – можливість ще раз нагадати, як важливо отримувати такі знання під час війни.
На сьогодні це пріоритетно, в першу чергу, це просвітницьке запобігання, тому що на території області дуже багато вибухонебезпечних предметів, які залишив ворог. І паралельно ми проводимо роз'яснювальну роботу і для батьків, для того, щоб вони орієнтувалися, контролювали дітей. І в першу чергу це безпека, безпека населення на сьогодення, зберегти. Тим більше зберегти наше майбутнє, це діти. Ми вже дивимося, з яких є в кого який інтерес, і в майбутньому ми очікуємо в наших лавах.
На свято гості з'їхалися з Покровська, Нікополя, Соледару, Селітова, Макарова, Вугледару, Природнього, Харкову, Охтирки, Мелітополя, Маріуполя, Слов'янську. Тут вони відчули себе одною великою сім'єю.
А ми запитаємо батьків та дітей, чи все їм сподобалося.
Чи здійснилися ваші очікування від сьогоднішнього свята?
Багато очікувань. Ми дуже скучили за такими святами, їх так не вистачало останніми роками. І дуже хочеться, щоб це було частіше. І не вистачає тільки нашої перемоги, щоб повне задоволення було.
Що тобі сьогодні найбільше сподобалося?
Юрчик.
Юрчик.
А може ще щось?
Леді Баг і Суперкіт.
Тут багато чого нового та класно. Тут можна де відпочити, багато чого зробити. Тут ну, просто сьогоднішній день був дуже прекрасний.
Що найбільше тобі сподобалося?
Ну, тут мені подобається релаксна зона та атмосфера.
Як ти вважаєш, чи потрібно зараз проводити такі свята?
Так. На цей момент дітям дуже потрібно провести ці свята, бо якось війна і їх від цих поганих думок всіх треба відсторонити, а більше так проводити з ними час і все таке.
Чи здійснилися ваші очікування від цього заходу?
Да, очень хорошее сегодня мероприятие.
Так, дуже гарний сьогодні захід.
Детям нравится, особенно пес Патрон, все ДСНС.
Дітям подобається. Особливо пес Патрон з ДСНС.
Там очень красиво все сделали, все герои, все нравится.
Там дуже красиво все зробили. Всі герої, все подобається.
Як ви вважаєте, чи треба зараз проводити такі заходи?
Да, детям это нужно, потому что сейчас такое военное состояние, что детям нужна разрядка.
Так, дітям це потрібно, тому що зараз війна. Дітям потрібна розрядка.
Это очень хорошее мероприятие, детям очень нравится.
Це дуже гарний захід.
Організаторам свята вдалося відволікти та розважити дітей, допомогти їм знайти нових друзів, подарувати зустріч із зірками, дитячими кумірами. Увечері було влаштовано грандіозний благодійний концерт, на якому панували Юрій Ткач та Міла Єремєєва. На сцені виступали співаки Маша Кондратенко, Олег Машуковський, Роксолана. Також на свято завітали фокусники Magic Five, щоб здивувати гостей оригінальними трюками.
Перемішуйте.
Мішечок.
Добре, мішечок. Перемішуйте. За спиною тримаєш? Є? Добре, добре так. Та ну, давай так, стань сюди, щоб ніхто не бачив цього. А ти йди сюди, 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 сюди.
І ховай.
Є? Ти готова? Все те ж саме, дивися праворуч і поринь. От обережно, тільки щоб да.
Відчуваєш?
І хоча виступ був перерваний повітряною тривогою, свято не зупинилось, а продовжилось у бомбосховищі. Тут діти отримали порцію позитивних емоцій від веселих аніматорів та змогли поспілкуватися і сфотографуватися з зірками сцени. А як тільки тривога закінчилась, всі разом гайнули подивитись на захоплююче дійство від ілюзіоністів Magic Five.
Найголовніше це, щоб діти почували себе комфортно, щоб вони розуміли, що про них піклуються. І сьогодні на цьому заході ми можемо це відчути, тому що хто, якщо не ми?
Головна мета, щоб у наших діточок було дитинство, це найголовніше, тому що це все робиться заради них. Ну і в принципі ми всі живемо, всі дорослі живуть, і все, що робиться в нашій країні зараз, і те, що зараз роблять наші захисники, вони це роблять заради нашого майбутнього. А діти – це і є наше майбутнє. І відомі люди йдуть на такого роду заходи, тому що це благодійність, тому що це підтримка, це допомога. Всі ми одне ціле, всі ми заради перемоги, всі ми на перемогу і всі ми націлені якраз на це. Тому кожен в своєму професійному форматі робить максимум. Якщо ми будемо робити максимум, то якщо ми всі націлимося, навіть ті, хто за кордоном зараз, а я знаю, що дуже багато людей, які за кордоном допомагають, то в нас вийде. В нас вийде. Ну, у нас і так все вийде. Перемога буде за нами.
Пес Патрон тут. А де він? Є? А хто фотографувався?
Це благодійне свято для дітей запам'ятається запальними танцями, веселими розвагами, неймовірними пригодами та надовго залишиться в пам'яті малечі. Артисти подарували діточкам щирі емоції і отримали те саме у відповідь.
Я кожного разу, коли виходжу на це, у нас происходит вот такой обмін енергії, знаєте, і це надає мені сила, це надає мені вот таке насолода, щоб далі і жити, і працювати. Це дуже важливо, коли є контакт з публікою і з артистом. І я дуже завжди люблю, коли самі діти і самі люди до мене виходять на сцену для того, щоб ми могли робити цей обмін енергією. Я дуже давно не був тут, саме тут, у Дніпрі, і я, коли я вийшов, я відчув це потужну українську енергію. Я відчув тут дуже багато дітей-переселенців, я з різних куточок нашої країни. І саме сьогодні тут, у Дніпрі, ми об'єднались заради нашої перемоги, заради нашого майбутнього.
Ну а коли сам Амадор Лопес запросив всіх бажаючих підтримати його на сцені, почалось справжнє танцювальне шоу. Поруч не залишилося жодного, хто не відчув на собі цей запальний двіж. Ось і я не втрималась і також пішла танцювати разом з усіма.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, hey Macarena.
Свята завжди подобалися і подобаються дітям. А зараз такі заходи не тільки підтримують та веселять молодих українців, а й дають надію, що життя триває.